Шановні друзі, вітаю вас. Прямий ефір. Прямо зараз я говорю до вас з земель Великого Лугу, який знову ожив. КАХОВСЬКЕ водосховище, папа. Давай до свидання. Великий Луг повернувся, друзі. І прямо зараз перед вашими очима, перед вашими екранами ви бачите рослини Великого Лугу. Вони могутні і вони просто з кожним днем стають все гарнішими, сильнішими і красивішими, друзі. Хто пам'ятає такий, такий вислів: батько Великий Луг, а Хортиця мати? Так ось, друзі, Великий Луг – це історична назва місцевості, на якій я зараз стою, у Дніпропетровських, у Дніпровських плавнях, яка була частиною Запорізької Січі. Як вважають історики, острів Хортиця був фортецею запорізького козацтва, а Великий Луг – господарською частиною. Тут жили сім'ї козаків, займались землеробством, вирощували худобу. Окрім того, цю територію захищали від ворогів е, плавні та щільні ліси. Як ви знаєте, у підручниках історії згадується старе козацьке прислів'я: «Січ мати, Великий Луг батько, отам треба й помирати». Такий був вислів. А Тарас Шевченко в одному зі своїх віршів так само батьком називає Великий Луг, а матір'ю Хортиця. Хортиця у нашому розумінні це і є Січ. Хоча це був також один з найважливіших елементів Великого Лугу. На щастя, не затоплений. Січ була табором, е- гарнізоном, а луг – господарством та притулком. Січі не було б, якби не було лугу. Так описували значення Великого Лугу деякі історики. Тому, друзі, відродження екосистеми на місці Каховського водосховища вважають надважливим не лише екологи, але й історики та археологи. Але й вистачає голосів, які твердять, що <laughs> романтики відірвались від реальності, оскільки навіть якщо гіпотетично уявити природне відродження Великого Лугу, воно може тривати десятиліття, друзі. Але, тим не менш, процес, процес пішов. Як ми бачимо, зараз на своїх екранах ви бачите рослини Великого Лугу. Друзі, сімдесят років пройшло, і ці роки канули разом з Каховським водосховищем, друзі. А зараз ми бачимо відродження Великого Лугу. І ви подивіться, що тут коїться, що тут робиться. За якихось десять місяців тут просто неймовірний ліс. Мені просто вже навіть, скажу вам чесно, мені страшно ходити вже по ось цим вербовим хащам. В минулому році я ходив, не боявся, в цьому році я вже боюсь. Слідів просто, просто море. І різні, друзі, які хочеш, більші, менші, якісь навіть страшні є такі <laughs> сліди. Так що, друзі, природа просто, просто вирвалась, вистрелила. Так що така ситуація, друзі. З вами був я прямо з Великого Лугу в прямому ефірі. І, друзі, всім щастя, здоров'я. Пока-пока.